Іриней Ліонський. Проти Єресей, книга 1, розділ 4. Ахамов і виникнення видимого світу. Про те, що поза пліроми, говорять вони таке: помисл небесної премудрості, який називають також Ахамов. Це слово походить з єврейського хокма, що означає премудрість. Відокремившись разом із стражданням від пліроми, говорять із необхідності, сильно закипів у місцях темряви і порожнечі, бо він опинився поза світом і пліромою, і подібно викидня не мав образу і вигляду, тому що нічого не отримав, тобто від чоловічого родителя, оскільки він відійшов від однієї тільки премудрості, то не мав нічого, що дає родитель, тобто образу. Але зглянувся над ним Вишній Христос і, простершись через хрест, власною своєю силою утворив образ тільки за сутністю, але не стосовно знання. Те знання, яке народний отримав від Отця та сповістив іншим еонам, не могло бути передане премудрістю і помислом, який тому отримав від Христа, утворені тільки за сутністю, але не стосовно знання. І, зробивши це, відступив назад і взяв з собою свою силу, надавши помисл самому собі, що почувши своє страждання внаслідок відчуження від плероми, забажав найкращу, маючи поміж тим у собі деяку частку безсмертя, залишену у нього Христом і Святим Духом. Святий Дух Валентіан становить пару з Христом, ймовірно тому, що слово «дух» руах в єврейській та сирійській мовах належить до жіночого роду. Тому називається він обома іменами, і премудрістю за іменем Отця, бо Отець його називається премудрістю, і Святим Духом за Духом Христовим. Отримавши образ і здатні розуміння, але відразу залишившись без співприсутнього йому видимого слова, тобто Христа, він спрямував на пошуки світла, що залишився його, але не міг наздогнати його, тому що перешкоджала межа. І саме при цьому, як стверджують, межа дозволяється помислу прагнути вперед, прорекла Іао, від чого виникло ім'я Іао. Іао вважається відповідником єврейського Яхве, але Гарвей думає, що слово Іао є зібранням символічних букв, які отримали початок в еллінських синагогах, і скорочення єврейського Яхве, і не тільки букви означають вічність Альфа і Омега, перший і останній. Не маючи змоги прийти за межу внаслідок сплетіння і стражданнями, залишився зовні один помисел, підпав під всякого роду страждання, бо він багатогранний і різноманітний. І, по-перше, страждав печаллю тому, що не досяг бажаного, і також страхом, щоб не покинуло його і життя, як покинуло світло. При цьому ще розумінні, все, що було поєднане з невіданням, тільки помисел внаслідок страждання не піддався лише деякій зміні, як і он, що був його матір'ю, тобто первинна премудрість, але мав природу абсолютно протилежну. При перекладі цього терміна місця дотримувався думки Гарвея. Значення його таке: премудрість внаслідок страждань тільки втратила довершені знання, але невідання Ахемофи було повним з природним, оскільки вона отримала образ тільки за сутністю, а не за стосовно знання. До нього наблизилось ще інше налаштування, а саме налаштування звернутися до того, хто дарував життя.
Таким, кажуть, було виникнення сутність матерії, з якої утворився цей світ, від того звернення отримала виникнення вся душа як світу, так і деміурга, і від страху ж і печалі отримало початок усе інше. Бо деміург отримав від промислу душевну, а не духовну природу. А саме від його сліз виникла всяка волога сутність, від сміху те, що світиться, від печалі здивування тілесні стихії світу. Бо, як кажуть, вона то плакала, то перебувала в печалі, про те, що залишена одна пітьмі порожнечі, то веселилася і сміялася, коли їй приходило на думку світло, що залишало її, то знову падало в страх, іноді здивування і подив. Що ж далі? Тут виходить немала трагедія, бо кожен з них зі своєї фантазії, однак так інше інакше, і важливість пояснює, від якого страждання, з якої стихії отримала виникнення будь-яка сутність. Як мені здається, не без причини, вони не хочуть навчати цьому всіх ясно, але навчають тільки тих одних, які в змозі давати за такі таїнства велику плату. Такі вчення не схоже на те, про яке сказав наш Господь: задарма одержали, задарма давайте, Матвія 10. Це навпаки, таїнство дивні, жахливі й глибокі, яким дістаються великим трудом любителям неправди, хто не витримав всього свого майна, щоб дізнатися, що від сліз помислу, глядаючи Іона виникли моря, джерела ріки, і вся волога сутність від сміху світло, від подиву ж і сум'яття тілесні стихії світу. Втім, я сам хочу дещо додати до розвитку їхніх вчень, бо я бачу, що одні води, такі джерела ріки, дощі, подібні до них і прісні морські солоні, приходжу до думки, що не всі вони виникли від сліз помислу, тому що сльоза своєю якістю солона, тому ясно, що тільки солоні води виникли від його сліз. Але ймовірно, що промисел, будучи з великим стомлінням і в труднощах, проливав і піт, тому згідно з їхнім припущенням потрібно припустити, що джерела ріки і інші прісні води виникли не від його сліз, бо неможливо, щоб і солоні, і прісні води виникли від сліз, тоді як і сліз одна. Вирогідніше й те, що перші від сліз і другі від поту. А оскільки і в світі є деякі теплі і їдкі на смак води, то ти повинен розуміти, про які дії і якою частиною випустив він ці води. Такі висновки згідно з іншим припущенням. Коли таким чином їхня мета підійшла всі стани страждання і на силу вивільнилася з них, то вона звернулася, говорить із благанням до світла, що покинули її, тобто до Христа. Він же війшов у плерому, сам неначе полінувався вийти з неї вдруге і послав її Паракліта, тобто Спасителя. Ісус або Спаситель названий також Параклітом у значенні адвоката чи повноважного представника інших, тому що Отець придав йому всю силу і віддав його у владу все, і подібно до цього вчинив і Іони, тобто тим створив було все, видиме і невидиме престоли божества і господства. Слово божества додане валентіанами. Сотир Спаситель є збірним особленням усієї плероми.
Посилається ж до неї Спаситель зі своїми ангелами-однолітками. А Ахемов, говорить, засоромився його в початку заради соромності, накрила себе покровом, і потім, коли побачила його всіма його даруваннями, отримала силу від його появи і стрималася назустріч йому. І він дав їй образ стосовно звання, і звершеним зціленням і страждань, він окремив їх від неї, але не залишив її в занедбалості, бо неможливо було знищити їм подібно до страждань первинної матері. Христос, як сказано вище, утворив її тільки за сутністю, а не знанням, то через зроблено сотиром або параклітом, тобто премудрість, яка називається також небесною, тоді як Ефемов є другою премудрістю або земною. Тому що вони скорилися вже і війшли в силу, а навпаки, відокремивши окремо, злив разом, змурував і безтілесного страждання перетворив її на організовану матерію, а потім подав їй здатність і властивість входити в змішанні і в тілесні склади, так що виникли дві сутності: погане від страждань і інше, причасне до страждань, від навернення її, і тому каже, що Спаситель все створив у можливості. Тобто створив всі ідеальні матерії і створення теперішньої матерії справи деміурга, і це викладається в наступному розділі. Ахамов же, вчать вони, звільнившись від страждання радості, почав розглядати ті, які були з ним, світло, тобто ангелів, що з'явився зі Спасителем, і, з'єднавшись із ним, породила плоди з їхнім образом, тобто духовне породження, що склалося за подобою супутників Спасителя. Розділ 5. Утворення деміурга. Отже, коли, за словом Валентіан, виникли ці три роди буття, одне від страждання, тобто матерії, інше від навернення, тобто душевне, і третє, яке породила сама Ахамов, тобто духовне, тоді вони повернулися до їхнього утворення, але духовно утворити не змогли, тому що воно було однієї сутності із нею, взялася ж утворення душевної сутності, що виникли від навернення і породила на світ Спасителеві уроки. Тобто, щоб не утворення не було тільки за сутністю, але й стосовно знання, як сказано було вище про утворення матері Ахамофи. І спершу кажуть, з душевної сутності вона утворила Отця і царя всіх істот, які насущні з ним, тобто душевних, що вони називають правим, так тих, що виникли від страждання, і матерію, що називають лівими. Бо все, що після цього говорить, утворив він, який приводиться непомітно в рух матір'ю, тому називають як матір'ю отцем, Мітропатор, так і що немає отця, Апатор, і деміургом деміургос, і отцем кажуть, що він отець правого, тобто душевного, і створитель лівого, тобто матеріального, це ж взагалі всього. Бо кажуть, що цей промисел, бажаючи зробити все на честь іонів, створив їхню подобу, краще сказати, створив Спаситель за посередництва помисла. І він був збережений невідомо деміургові на образ невидимого Отця, а деміург був зроблений образом єдинородного Сина, образами інших іонів, архангели і ангели, які отримали буття від деміурга.
Тому говорять, будучи творцем всього душевного і матеріального, він став отцем і Богом сущого поза плеромою, тому що привів у розділення дві злиті сутності і з безтілесного утворив тіла, створив небесне і земне, став створителем матеріального, нікчемно право і ліво, легко і важко, прагнучи вгору і вниз. Він приготував сім небес, вище яких, за якими словами деміурхи, тому називають його сімкою, матір його Ахамох вісімкою, що зберігає за собою число началородної і першої вісімки плероми. Про сім же небес говорять, що вони розумні, і вважають, що вони ангели, а сам Деміург також ангелоподібний до Бога, так само, як і про рай, який вище третього неба, стверджують, що він за силою четвертий архангел, і від нього Адам, який жив у ньому, запозичував деякі якості. Але хоча Деміург думав, говорять вони, що створив це саме собою, проте він створив за сприяння Ахамофу, він створив небо, не знаючи, що таке небо, створив людину, не знаючи, що таке людина, створив землю, не знаючи, що таке земля, а також і про все говорить, що не знав він ідей того, що створив, не знав і саму матір, і думав, що все це він сам. І причиною цієї думки, за їхніми словами, була його матір, що захотіла показати його таким, що він був головою і началом власної сутності, і господарем всього роду дії. І матір цю називають вісімкою і премудрістю, і землею, Єрусалимом, і Святим Духом, і Господом чоловічому роді. Усі ці імена показують, що Ахамоф займає посереднє становище між божественним першообразом ідеї та творінням. Вона була відображенням однієї, і в тому вона чоловіча і жіноча, і разом служила зразком для здійснення в останньому, то вона називається землею за Єрусалимом. Займає ж вона місце всередині вище з деміурга, а нижче позовні плероми до самого кінця, а після закінчення всього вона війде у плерому. Отже, оскільки, за їхнім словам, матеріальна сутність створилась з трьох страстей, страху, печалі і сум'яття, то думаю, що душевне отримало походження від страху і навернення, і саме від навернення створюють деміурга, а від страху всі інші душелені істоти, як то душі безсловесних тварин, звірів і людські. Тому, говорить, деміург, будучи нездатним до пізнання будь-якого духовного, подумав, що сам він один Бог, і сказав через пророків: «Є Бог і немає крім мене». Далі вони визначають, що від печалі виникли духи злоби, звідки отримали буття диявол, якого називають і світоправителем, біси і ангели, і вся злоба духовна істота. І хоча деміурга вони називають сином їхньої матері, світоправителя, творіння деміурга, але говорять, що світоправитель знає більше за нього, тому що він дух злоби, а деміург як душевно не знає. Мати їхня, за їхніми словами, перебуває на небесному місці, тобто середині, а деміург на небесах, тобто в сімці Світоправитель же в нашому світі. Тілесні стихії світу утворилися, як сказали ми раніше, від жаху і замішання, як від більш незначного. Саме земля від стану жаху, вода від руху, спричинення страхом повітря від згущення печалі, вогонь те, що породжує смерть, і тління власне усім, так само, як невідання за їхнім вченням приховане в цих трьох страстях. Створивши світ, Деміург створив і тлінну земляну з пороху людину, взявши не від неї сухої землі, але від невидимої сутності, від розлитої текучої матерії, а вдихнув у неї людину душевну, і ця людина створена за образом і подобою, за образом вона матеріальна і близька, але за не єдиносущно з Богом, а за подобою душевно, тому її сутність названа духом життя, що походить від духовного витікання. Після всього він, говорить, обклав її шкіряною ризою, а під нею вони розуміють цю чуттєву плоть. Далі кажуть, що Деміург не знав про породження своєї матері Ахамофи, яке вона народила від споглядання ангелів, які очікували Спасителя. І як яке єдиносущне з матір'ю було також духовної природи, воно було вкладене в нього таємно, без відома його самого, що було ще через нього посіяним, і душу, що виникла від нього, і вкладена ніби утробою це матеріальне тіло, зросло і в них і часом стало здатним до прийняття досконалого розуму. Отже, за їхніми словами, за невимовним промислом без відома Деміурга разом з його подихом була всіяна премудрість духовна людина, бо Деміург не знав як матері, так і сімені, як саме говорять вони, є церква образ церкви горньої. Так уявляють вони в самих собі людину, що душа вони думають про Деміурга, тіло від пороху, плоть із матерії, а духовну людину від матері Ахамофи. Розділ 6. Вчення валентіан про три роди людей і про добрі справи. З цих трьох родів істот матеріальних, як називають з лівої і необхідності, гине тому, що зовсім не може прийняти дихання нетлінне. Душевне, яке називають із правом, як середнє між духовним і матеріальним, приходить туди, куди буде схильність, а духовне посилається для того, щоб, з'єднавшись тут із душевною, отримати образ і разом з ними виховується під час життя. І це, говорить, є світлом і сіль світу. Матвія 1.13. Для душевного потрібні були чуттєві уроки. Для того, говорить, і створений світ, і Спаситель прийшов для цього душевного, щоб спасти його, оскільки воно свобідне. Бо він, говорить, прийняв на себе печатки Печатки того, що належить йому спасти, від Ахамофи, духовно від деміурга ж одягнений від душевного Христа, а за будівництвом обкладений тілом, яке має душевну сутність, і невимовною майстерністю влаштоване для того, щоб стати і видимим, і осяжним, причасним стражданню. Вчення валентіан щодо людської природи Христа, очевидно, є докетичним, його тіло вважають вони душевним, але не матеріальним і тільки видимим чуттєвим, тому що було утворено за будівництвом кет ікономіян якимось невимовним мистецтвом. Матеріальне, говорить він, не прийняв нічого, тому що матерія не здатна прийняти спасіння. Звершення всього настане тоді, коли утвориться, досконалиться в знанні все духовне, тобто духовні люди, які мають досконале знання про Бога і посучасні в таїнство Ахамофою, таким вони вважають самих себе. Душевні ж люди навчені в душевному, такі люди спираються на діла і просту віру, і не мають досконалого знання, це говорять ми, що належимо до церкви, саме тому, що говорять і подібні нам добрі діла, бо інакше неможливо спастися. По себе самих рішуче вважають, що у всякому разі неодмінно спасуться, не за допомогою діл, але тому, що вони за природою духовні. Бо як земному з пороху неможливо стати причасним до спасіння, бо за їхніми словами воно не здатне до спасіння, так знову духовне, яке вважає себе самих, не може піддатися тлінню. Таких би діянь вони не зійшли, бо як золото покладене у бруді не втрачає своєї краси, але зберігає природні свої якості, і бруд не може нічого поганого заподіяти золоту, так і вони, за їхніми словами, до якого матеріального діянь не принизиться, ніякого не зазнає шкоди і не втратить духовної сутності. Тому досконаліші між ними безбоязно роблять і всі діла зображення, про які Писання заповідають, на що ті, які творять їх, Царство Боже не успадкують. Так вони без розбору їдять ідоложертвні страви, думаючи, наскільки не оскверняться ними, і на всякі святкові веселощі язичники, що бувають на честь ідолів, сходяться перше, що деякі з них не стримують від ненависного Богові і людям видовища боротьби з звірями і людовбивчого борства. А інші до пресичення вдаються до плотських насолод і говорять, що віддають плотське плотському, а духовне духовному. Один із них таємно розлітають жінок тих, які слухають у них це вчення. Як неодноразово багато жінок, які були спокушені деякими з них і потім навернулися у царство Боже, церкву Божу, сповідали разом з іншим на заблудженням, і це ще інше явно безсоромно, закохавшись в яких-небудь жінок, намагалися від чоловіків, брала до себе співжиття, а інше спочатку обіцявши жити з ними чесно, як сестрами, з плином часу вкривала себе, коли сестра ставала вагітною від уявного брата.
І роблячи багато іншого мерзенного і безбожного, вони уникають нас, які страхом Божим бережемо від гріхів навіть думкою і словом, як неуків ті, що нічого не знають, самих себе звеличають і називають досконалими і обраним сім'ям. Про нас вони говорять, що отримуємо благодать і користування, тому вони піднімаються у нас, а про себе, що мають у власному здобуту благодать, яка зайшла згори від невимовної неминучої пари, і тому благодать додається їм. Лука 19. Тому, говорить, потрібно їм завжди всім засобом вправлятися у таїнстві пари, і до цього переконують розумних, кажучи буквально так: хто, будучи в світі, не любить жінку, так що вона була у володінні нею, той не від істини і не досягне істини, а хто, будучи від світу, лягався жінкою, той не досягне істини, тому що діє під влади жіночої похоті. Івана 17:16 Валентиняни, живучи у світі, вважали себе людьми не від світу, наче душевні люди. На цій підставі говорять, що нам, яких називають душевними, вважають людьми від цього світу, необхідна стриманість і добрі діла, щоб за їхньою допомогою війти до серединного місця, яким, які називають духовними, досконалими, як то кажуть, цього не треба, тому що плерому вводить не будь-яка діяльність, а сім'я, що звідси передається в нерозділеному стані і тут досягає досконалості. Розділ 7. Вчення про долю Ахамофи, Деміурга і інших, про втілення Христа від Діви Марії. Коли всякий сім'я досяг досконалості, тоді, говорять, Ахамоф, їхня матір, прийде з середнього місця, вийде в середину плероми і отримає собі жениха Спасителя, який від усіх приходить, щоб таким чином утворилося поєднання Спасителя і премудрості Ахамофи. Це молодий наречена, а шлюбний чертог уся плерома. Духовні ж, відбувшись душі, ставши розумним духом, безперешкодним і невидимо йдуть у середину плероми і стануть нареченими ангелів, які оточать Спасителя. Сам Деміург прийде на місце матері премудрості, тобто Ахемофи, тобто в середню оселю, і в цьому серединному місці покояться і душі праведних, бо і ніщо душевно не входить в середину плероми. Після звершення цього вчать валентиняні вогонь, що дається у світі, запалиться, займеться і знищить усяку речовину, а з нею разом сам знищиться і перетвориться в ніщо. А Деміург говорить нічого до цього, що знав до пришестя Спасителя. Деякі з них говорять, що Деміург також породив Христа за своєю власного сина, але душевної, і говорив про нього через пророків. В сирійському фрагменті у АРВ читається, він говорив через нього пророками. Це Христос, який прийшов через Марію, як вода проходить через трубу, і на нього при хрещенні зійшов у вигляді голуба належний плеромі, і той, що виник від усіх Спаситель. У ньому було також духовне сім'я Ахамофи, і тому, говорить, Господь нас зберігався образ одначальний першої четвірки і був утворений з наступних чотирьох, духовного, що було від Ахамофи, і душевного від Деміурга, з тілесного, що було звершене з добудівництвом, невимовним мистецтвом зі Спасителем, який був голуб, що зійшов на нього, цей Спаситель був непричасний стражданню, бо йому невловимому і Неможливо було постраждати. І тому, коли був він приведений до Пилата, війшов від нього Дух Христовий, що знаходився в ньому. Так і материнське сім'я, говорить, не страждало, тому що воно не причасне страждання, як духовне і невидиме навіть деміургові. Постраждавши своїм словами, душевний Христос і таємниче утворений задумобудівництвом, щоб матір могла показати у ньому образ того горнього Христа, що простягнувся на хресті, дав Ахимафі утворитися за сутністю, бо все це, за їхніми словами, було образом горнього. Про душі, які мають в собі ім'я Ахамофи, говорять, що вони краще за інші, тому і більше за інших улюблені деміургом, які не знають причини цього, думає, що вони такі від нього. Тому, говорить, він і поставив їх пророками, священниками, царями. І багато що сказане пророками, як пояснюють вони, походить від цього сімені, як єства вищого. Багато що, говорить, і матір'ю сказали про горні через це ж сім'я і через душі, що від нього виникли. І нарешті розсікають пророцтво, вважають, що інші сказані матір'ю, інші сім'ям, а інші деміургом. Ісус також говорить, пророк інший від Спасителя, інший від матері, а інший від деміурга, як покажемо далі в нашому викладі. Деміург же говорить, не знаючи того, що вище за нього, хоча був збуджений тим, що говорилося через пророків, але нехтував цим, приписуючи це не тій, то іншій причині, або пророчому духу, що має свій власний рух, або просто людині, або винаходу гірших людей, і продовжував залишатися в невіданні про пришестя Господнього. Після пришестя з Господа Спаситель говорить, Деміург від нього зізнався все, радісно приєднався до нього всієї своєї сили. І він і той згадуваний в Євангелії сотник, який говорить Спасителю: і не маю від влади твоїх воїнів і рабів, що накажу, вони роблять. Він буде продовжувати керувати світом до належного часу, найбільше для піклування про церкву, і також і тому, що знає про уготовану йому нагороду, і саме про що війде до місця перебування матері. Вони визначають природи людей, духовний, земний і душевний, відповідно до того, як були Каїн, Авель і Сиф. А тому є три єства, але не кожному окремо, а взагалі. Земне вчить вони перетворюються в тління, душевно ж, якщо обере краще, упокоїться в середньому місці, якщо ж гірше, то піде в подібне до нього, а духовне начало, які сіються Ахамофою з того часу до нині і в праведних душах навчаються і виховуються тут, оскільки посилаються, всюди незрілі, досягають потім досконалості і будуть віддані у невісті ангелам Спасителя, тоді як самі тваринні душі з необхідності будуть завжди покоїтися в середньому місці з деміургом. І знову розділяться самі душі, говорять, що одні з них за природою добрі, а інші за природою злі. Добрі ті, які бувають здатні прийняти сім'я, а за природою злі, ті, які ніколи не можуть прийняти того сімені.